Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Був такий невеликий перекур, <clears throat> скажімо так. Зібралося купа питань. Основні, ті, що останні такі і дуже часті, то я зараз постараюся дати на них відповідь. Значить, тако дивіться. Перше таке основне питання зараз задають люди по подібних тракторцях. І от кажуть, чи от той самий там Скаут, чи той самий там Зубер, чи той самий там Кентавр там з такою коробкою мається на увазі. Чи потягне він того плуга, чи іншого, чи потягне він того культиватора, чи потягне він ту фрезу, чи потягне він тоє, сьоє і так далі. Давайте розберемося зразу за плуг. Для прикладу, поняття тяги тут таке дуже розтягнене. Того, що у вас є потужність і у вас є вага трактора, за яку я дуже часто згадую і всім наголошую на тому, що якщо потужність не має де дітися, тоді виникає момент, от трактор не тягне. А він тепер не тягне, значить, це означає в плані ваги, в плані зацепу. Він буксує, тобто. У вас є очевидні рішення для того, це баластування, догружателі там і так далі, чи механічні, чи пружинні, чи гідравлічні, хто як придумає. Це ви всі знаєте, більшість з вас, хто не знає, дивіться відео попереднє, там все це висвітлено. І є друге питання – недостатня потужність, коли трактор не буксує, а зупиняється. Мається на увазі, колеса не крутяться, двигун починає глохнути. Це вже стосується частини енергетичної установки. В кого електромотор, як є зараз shifeng електричні, в кого що, в когось бензиновий, в когось дізель. Ну, я так кажу і так всі добре це розуміють, що на землю треба тягу, а тяга то дизель або електрика, але електричний то ще нам далеко до тракторів Тесла. Ну, їдемо далі. В таких тракторцях подібних проблеми з потужністю немає. Того, що там 16, 18, 20, 24 сили, їх забагато, як показує багаторічна практика багатьох людей. Тут зовсім все викручено в ту сторону, чого тракторець цей дороблявся мною на рахунок ваги і багатьма людьми.
Дійсно, як трактор буде важкий, як в ньому все це буде передбачено, його буде загальна ціна більша, ціна його доставки, бо маса більша і так далі. І він максимально мав бути спрощений, що він на той час, як я його купляв, коштував ті самі 2000 доларів. Так? Рівно. Тому такий нюанс і був в ньому, і в багатьох тракторів. Тому, якщо ви берете тракторця подібного, чи навіть shifeng, в них теж таке виникає частенько. Така ситуація з проблемою, з недостачею ваги. Тому для того всього, як то кажуть, у вас є два рішення. Перше, купувати завідомо більшого тяжчого трактора. Але якщо у вас невеликий бюджет і невелика ділянка, там гектар 2-3, і ви для себе зрозуміли, що було б добре, щоб тракторець окупився і заробляв, і ви берете щось дешевше, а воно легше, то у вас остається один варіант – це модернізувати, додати маси. Правильно. Тепер на рахунок тягне чи не тягне зі сторони передач. Того, що, наприклад, на п'ятій передачі він з плугом не піде. Це вже транспортний діапазон. І ще друге питання. Занадто великі оберти на колеса, редукція, передаточне число вище. Значить, тут мотора дійсно не хватить. У вас є, це транспортний, це робочий. У вас є робочий діапазон. Тут на ньому є три передачі. Перша, друга і четверта. Зараз він на четвертій передачі. Це перша, це друга, там де п'ята. Перша, третя, друга, п'ята, четверта, шоста. І задня тут одна. Як і в shifeng 240, 244 вже 4 передачі з діапазоном вперед і одна назад. І вона ділиться в shifeng 244. Їдемо далі. Поняття швидкості роботи також відео є на каналі. Подивіться, з потужністю розібралися, тепер швидкість. Так воно і називається. Для прикладу, в ідеалі в багатьох тракторів подібних, так? Якщо у вас тракторець справляється на передостанній і останній робочій передачі, тягне, не буксує і так далі, це норма. Значить, все нормально з вагою і з потужністю. Тобто тут це виходить там третя і четверта передача. Якщо взяти навіть на транспортному діапазоні, ось це він, це третя. Це буде, значить, вже транспортна, але ми візьмемо так. 6 передач вперед, виходить, беремо середню третю і далі за нею четверта. Бо, як ми бачили, як я зразу тільки купив цього плуга, до речі, помастив його, все як має бути. Капітальна річ, я взагалі йду, ходжу туди-сюди коло нього і захоплююся. Давня мрія.
І, ну, супер, коротше, мені дуже подобається. І ось яке питання. От є трактор, він не тягне, бо він буксує. Він того плуга там не тягне, тут плуг не для нього. Ми бачимо, що на третій, на четвертій передачі, на четвертій він тоді не тягнув, але тут була штучка з соляркою. Я крутанув, додав, бо я задушив його трошки. І діло пішло. Тепер знов стоїть питання знову в тому самому вазі. Але в мене є друга проблема. Ви зараз того не побачите, але тут в мене вінт погнувся. І він впирався в ось це місце. Тобто він сюди впирався, плуг його пер сюди, а ця фігня його не перла. Значить, догружатель, за який я розповідав раніше, не давав догрузки, бо вінта гнуло, впирало, а не давило на низ, його вигинало. Мається на увазі, ось так його з-під споду вигинало. Бо він короткий, я його не можу поставити туди, куди мені треба. Все. Як мені от прийдуть ті два вінти, мені колега Віталік Подлєсний, тобі привіт, Віталік, дуже великий. З Чехії мені вийшли два винти, і все буде добре. Ось в чому заключається та проблема подібних тракторів. В недостачі маси. Коли буде догрузка, потужності, як ми бачимо, повністю, і він з ним полетить. Тому, якщо ви дивитеся мої відео і якісь робите для себе певні висновки, такі як я, як то кажуть, хочу, щоб ви їх зробили, чого я добиваюся. Значить, коли ви купили трактора, наприклад, там Скаут, Кентавр, Зубр і так далі, і у вас є якась проблема з тягою, ви не починайте з двигуна. На це можна закрити очі повністю. Я поставив більшого шківа, хто не знає. У мене вже тут замість 135 150. Вже вища нагрузка на мотор, типу. Бо більша швидкість. І він все одно тягне. Тому цю частину можна закрити. Тепер головна частина. Мається на увазі. Ну, як головна. Загальна, крім двигуна. Треба додати маси, або щоб догружатель добре стояв, догружав. Бо з моїм попереднім плугом догружатель добре працював, там нічого ніде не впиралося. А тут ситуація трошечки фігова через те, що тут цей дебільний кончений вінт. Тому перед тим, як вибирати якесь навісне, ви собі вже зробіть таку десь поміточку, десь запишіть якусь записку на холодильник вчепіть. Вам треба щось шукати на колеса. 100%. Якщо от 2 по 20, 2 по 25, він потягне. По потужності потягне цей, значить потягне 22-24 сильний спокійно.
Зазначена рекомендована потужність на сайті в Агровесі 22 кінські сили. На такі. А на інших сайтах там від 16 кінських сил там, і так далі. Дивлячись, що і як. Може, там вони японців мали на увазі. Бо казав Максим, менеджер, що з низькою стойкою такі плуги беруть для японців. Бо там такі подібні висотою колеса. Добре, хорошо, їдемо далі. Потужність, все, точка. Значить, ви собі робіть таку, як то кажуть, такий пріоритет, що вам треба буде того тракторця догрузити. Обов'язково. Бо до потужності тут зовсім воно ніяким боком, а от до ваги однозначно. Через те, при Союзі, хоч я його дуже не признаю, той Союз кончений, там був бардак страшний, хоч всі люди думають, що було добре. Було таке поняття, як залити воду в колеса ЮМЗ, МТЗ, чіпити баласти, ставити ті догружателі і так далі. Люди там сотні і тисячі гектарів обробляли і до того дійшли. Ще й раніше навіть. Тому ви бачите, я часом говорю скоро, зараз я так говорю, бо я дуже сильно заморений вже. То я так вам стараюся, от знайшов час, думаю, розкажу. А з другої сторони, здається, якщо все так добре, то чого там зразу там не дають ваги, там не знати скільки, то ж заліза було купа. Чого, наприклад, там трактор важить там 4 тони, завідомо не зробити там 5 тонн і так далі. Колись я розказував за поняття баласту саме на колесі і ваги самого колеса. Коли воно розподіляється, оце неважливо, як стоїть трактор, куди зміщується центр ваги, вага залишається тут, там, де потрібне щеплення. Це одне. А друге, є такі види робіт, де лишнє ущільнення ґрунту, воно не потрібне. Так, десь якесь просапування там і так далі. Та сама посадка картоплі, для прикладу, це багато чого стосується. Тут це все діло можна не знімати, бо тут нема тої там ваги і достатньо широкі колеса, як на таку вагу 9,5. І запам'ятайте, чим ширше колесо, тим більший зацеп, але менший тиск на ґрунт. Тобто вузьке колесо однозначно треба дати добре маси, так? Бо воно не має чим зачепитися. Воно мусить бути важке. Широке колесо вже не потребує сильного баластування і так далі. Бо воно має широке пятно контакту. Гусениця взагалі це нечто, як то кажуть. Може бути трактор навіть набагато легший, навіть на перетяжку. ДТ-75, скільки він там важить? 6 тонн чи 7. Проти навіть К-700, та? Там різниця в потужності буде в 3-4 рази, і той К-700 він, ну, по большому счету, толком і не рипне. Бо дуже велике пятно контакта, наприклад, навіть в болотної гусениці, якщо взяти, ДТ-75. Це вам для прикладу таке порівняння, щоб ви собі розуміли. Тобто, де треба зацеп, але не треба каткувати, ставлять спарки і так далі, як Джони, Нью-Холленди, кейси, оце во все.
І так, і виключити цю потребу в баластуванні додатковому лишньому, а залізо нинче дороге, купити так, а продати ні. Ну, це в нас так. Та й багато де. Тому так можна вийти з ситуації. Через те ставлять навіть спарки на мотоблоки і так далі. Тут, ну, достатньо широке колесо, так? Воно як такого тиску немає. Тобто зацеп і тиск тут можна сплясувати дуже непогано, до речі. Оця ширина, вона мені подобається. Це якраз от для нього супер. Навіть от є Серго Пацули, братана, Сергій, тобі привіт великий, це є 11,2 на 20 він поставив задні колеса. То там вже серйозніше. Але вже загалом воно ще хоче більшої догрузки, так? Бо в нього нема того тиску на землю, того зацепа, щоб щось важке робити. Але це все можливо сплясати. Тому питання, якщо ви от задаєте такі питання, ви собі зразу розумієте, що такі тракторці, вони з завода дуже легкі. Там тих 700 кілограм, там ті 750 зубри 240, там, чи 720, здається, чи 710 важить скаут 220Б. То є мало. Ще зауважте, що велика частина тої ваги, кілограм не менше 300, навіть більше, це вага, яка, як то кажуть, ніяк не впливає на зацеп. Це вага, яка розподіляється на передній балці. Так? Ви ж не можете ту вагу взяти, як то кажуть, підсунути її, щоб вона давила на колеса. Тобто, загалом, треба давати заліза, десь шукайте щось, цепляйте, і тоді сусіди дебіли і все остальне не будуть вас тикати пальцем, сміятися. Недалекі люди, вони часто не розуміють. Вони думають, якщо трактор не тягне, буксує, значить в нього мало мощності. То маломощна херь, як один дебіл писав. Ну, цим людям треба трошечки, ну, стукнутися ще раз головою, вони раз вже стукнулись, певно, при народженні, чи так пару раз десь. О, ще раз, щоб, може, мозги стануть на місце. Хоча в таких випадках кажуть, що допомагає тільки куля в лоб. Ну, менше з тим. Тому я вам стараюся те все донести, щоб ви собі знали, не боялися, не лякалися, як то кажуть, що ой, все, капець, поганий трактор. Я теж як купив, як перша культивація була, трактор буксує всю дорогу. Я вже сів, думав, ну не знаю, що буду робити. Потім став, як то кажуть, глибше копати, собі крутив в голову те, що я працював на різній техніці, собі тако все в голові складав, як ми баластували, як ми кидали залізо там і так далі. Ті, ну, заводські ті баласти на колеса, наперед, так далі, назад. І потім собі поняв, угу. Значить, то все діло не в моторі, то все діло у вазі. І от я дійшов до того, що ви зараз бачите перед собою. До результату, так? І все. Так само от для себе відкрив поняття догружателя, бо я з догружателями ніколи діла не мав. На кейсах і джондірах такі, знаєте, 300, 400, 500 кінських сил, того не треба було однозначно. А тут ця річ дуже сильно допомагає. В шифенгів багатьох, я кажу, двома корпусами під гору не тягне, стає, буксує.
Поставив догружателя, трактор поїхав. Таких відео багато є в Ютубі, можете подивитися і так далі. Тому цей плуг, як багато хто пише, не закрепкий для того трактора. Ця коробка розрахована на повний привід на 24 кінські сили. Вона й стоїть на трактору, була 244 люкс, хто не знав. Розрахована вона, вона ходить, питань нема, бо вона здорова. Вона навіть більша по внутрянці, мається на увазі, ніж деякі сінтаї і так далі, трициліндрові, 220, наприклад. Ось так. Тому це не дискримінація нікого, там не розхвалювання, що от я лучше зробив, чим ви і так далі. Просто я кажу, що та коробка те все діло витримає. Якби то щось тут мало зробитися, повірте, він ще був в гірших умовах, я там не раз там десь з піском. Коротше, получав він страшно. Якби вже щось мало статися, вже би сталося давно. З цими полуосями, з тим диференціалом, хоча там йому нічого, там ви би бачили отакий палець сателітний, да? Ну, десь 12 чи 14, ні, 12 мм, здається. Ну, як його має обрізати? От як? Ще й так, як треба зробити, ніяких люфтів, нічого. Там такі сателіти, що там, блядь, я не знаю, такі мототракторів такі шестерні, як тут сателіти. Отаке то. Так що отаке поняття, і той плуг для нього якраз люкс. Він з ним буде летіти. Потужності хватає, ще догрузка дасть така, як треба, бо він та цього гне. Його гне сам плуг і не дає йому давити на низ. Я його як не ставив, воно його гне, дивлюсь, ну реально ніфіга. Як же ж він буксує? Якщо мені догрузка від одного корпуса дає результат, ви це бачили, то від двох корпусів сам плуг важчий, саме сопротивлення більше. Від двох корпусів там має бути така нагрузка, догрузка, що він буде, як то кажуть, ну вже теж зупинятися, душитися, але буксувати не буде. Таке поняття. Тому все, хлопці, вага. Потужність тут ні до чого, я вам скажу. Я багато раз говорив, що потужність трактора менше важлива в загальному, якщо ви адекватно підходите до вибору навісного. Ви ж не берете до нього 3 по 35. Да, це вже тут догружай, не догружай. Ну хіба на першій передачі, то не оранка. Залежить від швидкості. Хай це буде хоча б 6-7 км за годину, це буде оранка. Від 10 це вже буде культивація, там, боронування там, і так далі. Все, ну, дискування так само, це все скоросні такі роботи. З дисками навіть, з деякими, як то кажуть, можна на транспортних передачах іти. Але якщо не буде кидати зі сторони в сторону трактора і він не буде на ньому підскакувати. Отака фігня, кстати. Треба почистити. Якщо все буде добре, якщо вона мені скрізь там підійде, все, ще піропатрона треба дістати. Тут він є, щоб не було передчасної катапультації, бляха-муха. От, і цей. І все. І все буде чики-піки з тим плужком. Осінню побачите, ну осінь вже наступила, сезон почнеться, будемо кінчати.
Буде оранка, все терепири, все помазати треба тут ось. Все люкс. Плуг мені подобається, я його, якби кажу, якби я його взяв, щоб він стояв, вам його показувати, а не працювати з ним, то нахіра платити такі гроші, так? Типа, я ж собі в голові все прокрутив, все подумав, що і як. Все буде добре. Однозначно, я на мільйон відсотків впевнений. І вам кажу так само, якщо у вас щось не так, як то кажуть, здається вам, бо трактор починає буксувати, то питання тільки в вазі. Не плачте, не переживайте. Вибір ви зробили правильно, якщо ви зробили, порівнюючи з мототрактором і цим, наприклад, якщо ви вибирали між тим і тим і вибрали подібного, значить ви зробили правильно. Якщо ви вибирали на гектар, на два між shifeng 244 і між якимось там ЦВО на 50-60% дорожчим, то ви зробили правильно. Так же мається на увазі в економічній, як то кажуть, ідеї. Так? Ви просто собі, чим дешевший трактор, чим він простіший, як я розказував, перемога таких тракторців ремінних над звичайними з прямим приводом. Бо тут дійсно, якщо у вас стоїть головне питання, що не треба багато в нього вкидати, легко ремонтувати просто за копійки, якщо щось станеться, і щоб він був надійний, ну то от, все. Типа, ну, це така ідея каналу мого, щоб розказати людям, що є альтернатива, і якщо ви шукаєте дійсно, якщо у вас не стоїть питання в грошах і вам хочеться суперкомфорт, євро, турбо, там, йоп твою мать, Need for Speed, то ви вже берете те, що на ваші очі дивляться. Все. А якщо от 80-90% людей, які от не мають десятки тисяч, чи мільйони, чи сотні тисяч, так, у них нема. Вони хочуть, от 100 тисяч є. Чи можна за 100 тисяч? Можна. Щоб не ломався? Можна. Щоб можна було там догрузити, якщо що, там без проблем щось. Можна. Це можна. От я розказую за це, що можна, бо є таке. Є приклад, є 3 роки в мене, 360 мотогодин, 3 гектари землі, купа робіт, купа відео, постійно калими. Він біля десятки гектарів той трактор обробляє в рік. З них десь приблизно до 4 це оранка. Та? Тобто це серйозні навантаження і так далі. З коробкою нічого, сальник потік, це не поломка. Він був пожований. Китаєць поставив, йому похуй. Все. І центробіжний регулятор відкрутився. Не були затягнуті добре ці болти. Ще щось відкрутиться, знімається кришка, я вже 10 разів знімав. Угли опереження, впрыска, там, зазори клапанів і так далі. Це все просто. Капремонт, достати гільзу, достати поршня, того все, поміняти вкладиші. Вам треба півдня, якщо ви не маєте поняття, і години 2-3, якщо ви маєте поняття. Якщо ви вже те робили, чи ну, мали з подібним це діло. Це панти. І 2000 гривень капіталка цього мотора. Повністю поршньова, все в зборі.
Я вважаю, що це дійсно перемога в багато в яких аспектах. Навіть розхід пального там і так далі. Ну, все. Да, комфорту тут толком нема. Нема тут комфорту. Ну, я вам багато раз сказав, чимось треба пожертвувати, так? Комфорт звуковий, комфорт там в їзді і так далі. Якщо у вас нема купи гектарів, відповідно, це навіть з тим пов'язано. Якщо у вас є купа гектарів і треба, щоб вам потім ноги в сраку не влазили, щоб ви рачки потім не цього, тут не качалися по землі, не кричали, що болить все. От. То вам треба вже справді щось путнє, так? Бо на ньому треба довго, багато працювати, скоро і так далі. А багато хто, ну, не має бажання і не має поняття деяке. А дехто каже, я, йоб твою мать, я заплатив гроші, я ще буду його доробляти. То от є такі люди всякі. Тобто от, є такі, що купив, продав, бо не мав тями, от баластування, він не тяне, він буксує. Я кажу, не тяне, тут я бачу в конструкції трактора. Ось ця річ, яка знаходиться ось тут. Прокладочка така пиздлива між рулем і сидінням. Так? Якщо оця, я кажу, пиздлива, вона пробила просто, вона була пробита ще до покупки трактора. І от проблема в тракторі через оцю херову деталь. Як ви всі вже багато разів бачили. Якщо дебіл за рулем, то й танк не буде тягнути. Все, крапка, ви собі що хочете, думайте. То тільки так. От і все. А плужок. Плужок то віщ. Я, бляха, тащусь від нього просто, бля, я в твою мать. Угу. Лялька. Я взагалі в захваті. Я такий радий, що мені вийшло його купити. Да, грошиська, йолки-палки, но річ, це є річ. Вона нікуди не дінеться. Ці гроші не проїджені, не пропиті і так далі. І не прокурені. Я вже, кстати, не курю. Вже давно. І вам всім желаю, хто курить, нахер воно потрібно. Я колись думав, а, курю собі, та й добре. А, ні-ні-ні. Я дуже тим задоволений. Десь пляшку пива можу випити. А папіроси ні, все, мене вже від них верне. Отаке то, хлопці, отакий тракторець, отаке поняття тяги, а ще, до речі, за фрезу. Так само, вам не треба скорості на фрезі. Якщо у вас щось десь геть не так, у вас є купа часу, бо це у вас вдома трактор і у вас вдома фреза. Так? Якщо ви шукаєте по захвату, яка вона була б добра, то я вам таку приблизно розкажу. Сюди метр 20, метр 25 на ту мощність, бо фрезу треба крутанути. Але ще є друге питання. Мається на увазі, чи вона создає якусь нагрузку іменно на тягу. Ні, вона сама так в ту сторону крутиться, вона так би мовити, якби і підпихає трактора вперед. Ну, так можна сказати. Вона сопротивлення ніякого не создає, ніякого опору. Метр 20, метр 25. І якщо хочете ідеально вибрати, щоб на мільйон відсотків, то беріть так, що приблизно по 2-3 сантиметри чистий захват фрези виходив за колесом. Щоб ви собі слід коло сліда ходили і орієнтуватися добре, і 100% будете знати, що все нормально. Взагалі, такий мотор може крутанути фрезу метр 40. Це вже перевірено.
Все, у вас є перша і друга передача. Вам не треба третю, четверту, п'яту, десяту. Бо це занадто швидко і це дійсно буде велика нагрузка. І то кепсько, бо то буде тако, погонився, погонився, насрав, як то кажуть, танцював, танцював і не вклонився. От і все. Тому от там від скорості залежить ефективність, якість роботи тої самої фрези. О, як я замучений, йолки-палки. Я там браму робив. Ну, я, коротше, вам потім покажу. От і все, от і все. А, кстати, вчора був на Калимі. 2 години 700 гривень і 2 літри. Ну, коротше, 2 літри все. 700 гривень чистих. 2 годинки. Ну от як можна сказати, що маючи такого тракторця, я в чомусь програв? Люди не кличуть ЮМЗа, люди не кличуть МТЗ, бо він їм там нікуди не пролізе. Я проскочив, все зробив і так далі. От і все. Якщо ви думаєте, що тут він якийсь такий на відео невеликий, дехто там, хто не бачив і так далі, то ви собі вже так візьміть десь по габаритах, розрахуйте 1,40 м висота, 1,40 м, ширина 1,40 м також, і довжина 2,70. Тепер десь собі прикиньте, зробіть, збийте такого каркаса і будете знати. Ну і висота в максимальній точці 1,80 м. От і все. Я думаю, що тут нема більше що додати, як то кажуть. І от такий тракторець, і от такі там ті тракторці, і от вся їхня біда, недостача тої ваги. Все, більше у вас проблем з ним не буде, якщо буде тут во нормальна деталь. Я надіюся, ви мене поняли. Все, що міг по тому поводу, я розказав. А наразі, добре, хлопці, радий був бачити. Будьте всі здорові!